Здорово, підписники! Сьогодні у нас в гостях Ігор Аквадрагон. Йому сьогодні випала честь відкривати мої вламочки, бо ви ж знаєте, який я супервезучий. А вдруг йому повезе більше, да?
Всім привіт. Ну, не знаю, чи більше, наскільки я везучий, на моєму аккаунті сто тридцять лопнуто без міфіка. І чи вважати мене везучим, я не знаю.
Сьогодні побачив в Discord, ой, не в Discord, в Telegram, як Сокланам почали подати міфіки, і прям дало надію, надію дало, чергову вже. <laughs>
На хвилиночку, у Дмитрика, Дмитро здоров, третій міфік не по гаранту, ти уявляєш?
Oh my God. <laughs>
Третій міфік не по гаранту у фрі-то-плейного гравця, який грає чуть-чуть більше року.
Назбирали ми двадцять три штучки на моєму аккаунті. Ну, я назбирав. двадцять чотири воно сьогодні, сьогодні дало ще безкоштовно.
двадцять чотири.
В честь річниці Plarium.
А ти, за, ти, ти забрав, так?
Да, да.
Скільки в тебе жахнуто червоних без е, міфіка?
Дуже багато. <laughs> Я не рахую.
А, ти не рахуєш, тобто, а
Мабуть, мабуть, в цьому і помилка є моя.
сто плюс є?
Конечно, конечно.
До, наближаєшся до, до двохсот?
Да, да.
Ти думаєш, тут вже буде гарант, чи не думаєш?
Я думаю, що прям, ну, прям дуже близько, дуже близько до гаранта.
Твої думки. М- можливо,
Я мин-, я минулий раз був впевнений, що вже мені оце прям, прям вже должно випасти. Ну, не хватило минулий раз.
можливо, не в цей ікс два, можливо, не в цей ікс два, в наступний? Ні, чи таки в цей?
Ой, да ти що? <laughs> В цей вже надо.
<laughs> Бо воно, воно здається, ніби насправді, от, е, насправді тих, хто не пише шарди, воно завжди здається, що ти лопнув стільки, що там уже капець. А коли ведеш облік своїх шардиків, то ти бачиш, от реально у мене було таке з войдами. Мені здавалося, що я вже там налопав стільки, а відкриваю свій Excel файл, у мене сто двадцять. Ну, типу, до гаранту ще майже половина. І ти починаєш розуміти, блін, а то лише здається, так що, так що. Зловиш міфіка, <laughs> почни вести собі е, за облік своїх шардів, ну не тільки червоних, а взагалі усіх. Просто щоб розуміти, коли в тебе гарант, і ти не розчаровувався.
Ну, в принципі, можна. Там уже і войдів трішки накопилося вже відкритих. <laughs>
Давай таке питання, кого хотів би бачити. Давай топ три міфіка, які хотів би ти в себе у свій білд побачити.
Ну, перше місце Галатир, звісно ж. Галатир, тому що Фіна меч Аравії є, на Химері буде топчик. Тим більше Дмитро сказав, що мені дуже пасує Галатир. О. Це найголовніша про-, ну, найголовніша, ну, ви поняли.
Нічого. Ну, Галатир крутий.
Ну да.
Далі.
Далі, уф, ну, мені здається, взагалі із міфіків на другому місці мені б найбільше зайшов би Ембріс Аномальний, але він уже в мене є, тому, е, мабуть,
Ні. Ті, хто падає з шардиків. Ембріс, по-моєму, не падає.
ну да.
Тоді я взагалі не знаю. М, тільки мені без разниці, хто випаде, всіми буду грати. Єсть, е, просто які круті будуть, але ну, вони немає, немає такої є теми, що вони будуть саме на другому місці. От іменно е, перше місце — це Галатир, а на другому і третьому місці по пріоритету нема такого.
Ні, я мав.
Всі, всі круті.
Просто міфік, просто міфік.
Да.
От і я так хочу. Просто міфіка.
Всі круті і грабельні.
От і я так хочу.
<chuckles> Да.
Просто міфіка, але не Мікагу, <laughs> бо вона вже є.
<chuckles> Ні, ну взагалі, якщо серйозно, то Ворона.
Я...
Можна Ворона ще, да.
О, Ворон крутий. Я граю ним на, на різних аккаунтах, і, блін, він просто дуже часто перевертає.
Да, бо стільки моментів було, просто, ну, його так легко не вбити, і вбиваєш всіх тімейтів, а потім він, е, перетворюється в другу форму, у нього багато Х П появляється, і він потім всіх вжух-жух-жух, easy.
Да, контратака захищена.
<chuckles>
Але контроль його таки гнобить в другій формі. Ну що?
А, а челіки беруть, е, до речі, собі, е, дар на усунення штрафів, і він теж дуже часто роляє.
Є.
І іменно на нього, на інших так не грає цей дар.
Є. А ще на нього палку, скажу, треба покласти.
Ага, це взагалі. <chuckles> Ну що ж, давай?
Відбивалку. Ну що, готовий?
Да.
Ну давай, просто міфіка дайте нам на аккаунт, просто міфіка.
Давай, щаслива рука України.
Епік. Ну це що? Це, це навіть на нову фракцію його не візьмеш. Навіть на нову. Хоча відбиття, а є відбиття? По-моєму, немає відбиття.
Схожий на вищого суддю Рарку. Вайдову.
Ну це... Пропускаємо, це навіть не цікаво. Це як цей, рарка по гаранту тобі, бачиш, приходить.
Я м'ясник, а ти м'ясце.
Опа. Ну це...
Я її не качав навіть ніколи.
Але, ну, блін, героїня крута. Дві, дві банші на КБ, вони просто по сім-вісім лямів набивають. За двадцять чимось ходів.
Якщо мені ви- Буде непогано, якщо мені якась, е, хороша рарка здоров'я випаде, яку не впадло буде качати, щоб, ну, ремонту закрити.
Толох. Толох з оживленням, крутий чувак, я його якраз качав спеціально. Він, він заходить в цій ротації у дві кімнати.
А він не вайдовий?
Він, він, ні, він е, е, червоний, там є ра, червоні рарки кімната і е, рарки здоров'я кімната.
Мгм.
І він туди і туди вписується в одну ротацію.
Ми лопаємо по одній штучці, тому що копили так довго, а що і за дві кнопки лопнуть всіх.
Ну, а що то? Тьфу, і нема цих шардиків.
<chuckles> Да.
А де епіки? Алло. Тут же ікс два, ікс два на епіків теж включений.
Та один в началі і все. <chuckles>
О, нанили. Опа. А це, до речі, з новою фракцією, у кого цей нема цієї, ні, не Ліліту, хто там в демонах крутий оживлятор. В легендарках забув. Не в демонах, а у... Короче, поїхав.
М.
Не, в смердю, в смердю. У мене його...
Там, до речі,
А от і вищий суддя, я про якого ти казав.
вже зустрічався з місіями в Hard V F, там, де з епіками потрібно проходити з трьома. Тому, блін, надо буде дивитися, які там епіки.
А я сьогодні пройшов. Я сьогодні у варварів пройшов, знаєш ким? Хатун, Жердяй і п'ятдесята ця... Заревку п'ятдесята, як її там. Джамарса, Джамарса. Да, да.
Джамарса, да-да.
п'ятдесята затичка.
Скільки там лишилось, не видно. За тобою трішки.
одинадцять. одинадцять. одинадцять ще є.
А, ну ще є трохи.
Ще є три. Половина. Половина від того, що було, майже, ну, ящер.
Ну, а я взагалі не в захваті від цих В Ф нових.
Чому?
Не подобається мені цей контент, тому що його швидко закриють. Опа, о!
О-о-о!
Ого, це вже щось новеньке. Нічого собі. Ще й не лайно.
Це ні. Це нічого собі новеньке, я тобі скажу.
Найс, хоч щось.
О, та, блін, ну це
Це вже третій легендарний герой із червоних, мені здається.
третій. Ну, там після сімдесятого включається.
В сенсі.
Ну, до сімдесятого... Е, після сімдесятого включається гарант на Легу.
А.
Але закінчується він аж на сто з чимось.
Понял, понял.
сто п'ятдесят чи що. Але, блін, вітаю.
Ну, прикольно, в нього, здається ж, і залив є, і все, так?
Це крутий персонаж. Та, в нього є...
Файний саппорт, нап- напевно, на арену.
В нього є оживлення, в нього є залив, в нього є team-up. Що?
Ні, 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 в нього нема тімапа.
А, в нього є заморозка, в нього є е, залив з бафами.
Ну, і на гідру буде бафать демедж, до речі.
Да, да, до речі, да. Тому вітаю. Е, герой крутий.
Тільки він Торміна боїться. Я завжди Торміна проти нього беру. Ну, але взагалі, помню, проти мене часто брали його, то було багато моментів, коли брали його, то він себе гарно проя- проявляв. Я його недооцінював.
А він ще як е, Ліліту накидує завісу на всіх.
М.
Тому він на гідрі, типу, як контроль голови страху гарний.
Тільки в нього пасивка інша від Ліліту. У Ліліту зменшує демедж по площі, а у цього збільшує демедж під завісою тімейтів.
Ну да.
Ну, коротше, не буде міфіка.
Ти чуєш?
Понятно.
Міфіком не пахне тобі? Не?
М- Мені пахне.
О, о, да!
Ого!
А! Ох, я сьогодні дивився стрім а, Серхіо, і там, коли вибігали міфіки, отак підвисало на всіх міфіках. І тому, да, да, і я, блін, подумав, що вже волосся, але ні, ні.
Да?
О!
О, ще одна, нічого собі.
Фіга собі! У-ху-ху.
Довгоборід. А це, здається, другий, це вже дубль. Це.
А, ну це посилення Вуконга.
Це перший. Це перший дубль покручів у мене, походу. Якщо не помиляюся. У мене покручів нема дубля.
Та, ну зараз ми подивимося. Ну, з дублем вітаю, все рівно закривати фр... ці е, треба.
Ну да, дубль це хоч трохи імпакт є для аккаунта, тому нема що жалуватись.
Да. Е, краще, краще дубль, ніж складська лега унік.
Ніж посередня лега, я б так сказав. Отак.
Ну, і це останній.
Ну, от блін.
My God!
<laughs> Як завжди. І ще доведеться почекати. Ну, а що, блін?
Ну, мабуть, прийдеться ще збирати на другий ікс два. І там уже, мабуть, по відчуттях уже буде цей.
Да, да.
Як його? Там, там уже таки буде воно. То, та є ще ця.
О, та в мене є уже один. А, то значить, то не дубль.
Опа, я, я не туди зайшов.
Хм. А.
Це ж не покруч, а хто це?
Покручі.
Ну.
Покручі це покручі.
Це значить унік те.
Да. Це ще й унік, оказується. Я думаю, він у мене є. У мене, значить, і похожий є на нього герой.
Унік, унік.
От зайдовго
То.
унік, да? Я подумав, що в мене довгоборід є. Тю, а в мене їх немає обох. <chuckles> Ну ладно.
Так довгоборід тобі і прийшов. А ти про кого подумав?
Да, да, да.
Про.
Я, я подумав, що в мене хтось із них є. Про- Ілі Гакорн, ілі Довгоборід. Вони похожі дуже.
А, бабичка.
Ну, коротше, блін, понятно все, Пларіум.
Як ти живеш з тим, що в тебе не відмічені ці герої? Червоною крапкою, як ти живеш?
Це я туди не дивлюсь взагалі.
<laughs> А як же ти внутрішній перфекціоніст?
Та я туди взагалі не дивлюсь. В нього чуть дуже мало. Його недостатньо, щоб тригеритися на ці штуки. <chuckles>
<laughs> Я не можу, я все про все проклікую.
Ну, я не знаю, от, наприклад, е, в облозі червона крапка, вона дуже-дуже тригерила, я туди кожну секунду нажимав. <chuckles> А ось сюди взагалі привик, з початку гри туди не заходив, ну, не проклікував героїв, які випадають. Та й якось так.
Ну що?
Коротше, Пларіум мене.
Мої, мої співчуття, мої співчуття.
Давай.
Опа, що це донаторська історія? А, а, все ясно з вами. Все ясно з вами. <laughs> А що, я тобі бажаю в наступний ікс два таки залутатися.
Буду, коротше.
Чи?
О, навзаєм, до речі, на- в цей ікс два бажаю тобі міфіка.
Ну, у мене, в мене вийде е, сто шістдесят два. Стрім буде у понеділок ввечері. У мене вийде з, з тим, що є сто шістдесят червоних кучі на аккаунті. Тому я на міфіка, чесно кажучи, не очікую. А от на наступний ікс два, можливо, я вже дозбираю на міфіка.
Ну то може в мене так само, як у тебе. <chuckles> Може бути. Коротше, Пларіуми сказали, у тебе є Емріс, грай ним. Ну, ладно, пограємо ще. <chuckles> Дякую за перегляд.
Добре, дя- дякую тобі. Дякую тобі за довіру жахання шардиків своїх.
А.
Бачиш, все-таки е, не дуже щаслива рука червона.
<chuckles> Дякую, що прийшов на мій стрім, на моє відео, відкрив мої уламочки. Дуже сподівався, що може в тебе щось там підкрутиш, підшаманиш свій пальчик. Тому що підписникам ти відкривав на стрімах і тягнув прикольчики.
Ну, було, було, що зробиш.
Але, але я теж там відкривав підписникам і тягнув міфіки, а собі ні ще.
От і я так само. Добре, дякую, що покликав. Всім бабай, всі. Не забудьте там внизу поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписаний, можливо, якийсь коментар більше восьми слів для просування україномовного контенту.
Да.
І всім до зустрічі.
Бувайте.